Доброго вечора, мої шановні друзі, колеги, глядачі, слухачі. Ми продовжуємо серію міні-розкладів для знаків зодіака на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому сьогодні прийшла черга близнюкам. І я попрошу свою чарівну колоду. Розкажіть, покажіть, поясніть, опишіть, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для близнюків. Розкажіть, покажіть, поясніть, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для близнюків. Ви знаєте, що ми робимо за місяцями. Отже, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і останній місяць дві тисячі двадцять четвертого року – грудень. Давайте подивимося. Дивіться, до дві тисячі двадцять четвертого року ви підходите у дуже гарному настрої. У вас, у вас, все, у вас все під контролем, все, що ви маєте, ви заробили самостійно, ви нікого не вкрали, не позичили, ви самі посіяли, пожали, забрали. У вас ви сильний, ви сильна, статна, авторитарна людина, у якої за плечима її сім'я, він знаход-, він, ця людина є такою фортецею для рідних, які знаходяться позад нього. Так? Е, ніхто не може сказати, це тільки всходить сонце чи заходить. Можливо, це тільки е, за вашою спиною сходить сонце, яке буде іще більше вам е, підігрівати, е, доставляти тепло і затишок. Ну, взагалі, можна сказати, що ви до дві тисячі двадцять четвертого року підходите вже підготовленим, щасливим і у достатку, і безпеці. Давайте тепер подивимося, шановні близнюки, що вас чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. І візьмемо січень. В січні Ну, знаєте, такий, по-русски скажу, суетливий місяць, тому що е, десь будете бігати, щось вирішувати, щось е, шукати, когось е, наставляти на шлях істинний, е, комусь щось доводити, про щось говорити. Е, у вас будуть перешкоди, у вас будуть проблеми на шляху, але ви їх, так знаєте, швидко перешагнули, перескакнули, побігли далі, тому що зупинятися вам нема чого зупинятися, ви не, не звертаєте уваги на ці проблеми, ви не звертаєте уваги на ці перешкоди, форс-мажори не для вас, і тому ви так швидко, швидко, швидко е, щось робите. По-друге, у вас е, велике бажання навчитися чогось і чого, чомусь новому. У вас дуже багато енергії, ви сповнені ентузіазмом, сповнені бажанням чогось досягти або взагалі навчитися чомусь новому і ці знання знов пустити собі у якусь у, у справу. От, біля вас ваші друзі, які вам допомагають, деякі просто на вас дивляться і думають, Боже, як вона це може? Ну, добіжить чи не добіжить? Ага, зможе? Ні, може хтось зупине. Ну, взагалі, то таке, знаєте, враження, що більшість, звичайно, у вас однодумців, ніж конкурентів. Так? Крім того, можна сказати, що е, все, що відбуватиметься в січні місяці, для вас це темний ліс. Тобто ви не, не знаєте, що вас чекає попереду. Якщо б ви знали, то вам не потрібно було б сві... ліхтарик, так, підсвічувати собі. А так, це таке е, місяць таємничості, в якому ви продираєтеся через оці хащі до своєї якоїсь мети. Не можна сказати, що це якісь конкуренти, що це якісь вороги. Ні, це якісь життєві такі труднощі, можливо, деякі якісь ситуації, але це не пов'язано з людьми. Це січень, близнюки. Тепер для близнюків лютий. У лютому станеться якась подія, яка ну, вас, можливо, здивує, можливо, взагалі напряже, можливо, якесь, е, щось відбудеться у вашій уяві або взагалі в вашому житті, що переверне ваш світ з ніг на голову. Можливо, ви від когось чогось не очікували, можливо, хтось вас підставив, можливо, щось у вас вкрадуть, можливо, е, щось е, станеться таке, що е, ну, е, як грім з ясного неба, і зруйнуються якісь плани, можливо, або е, полетить шкереберть якась ваша е, надія, або яка, або е, це ну, яка, якась е, миттєва, миттєва ситуація. Знаєте, але що, що я можу сказати, щоб вас трішечки підтримати, то це гірше цього не буде нічого, можна сказати. Це якийсь такий період, не період, а нагні, нагнітання обстановки. Так, це лютий, березень. А в березні, бачите, в лютому у вас будуть якісь перешкоди, і хтось буде вставляти вам палки в колеса. Можливо, хтось, е, е, ну, я не можу сказати, що тут це може бути і якісь кліматичні умови, які е, вас е, ну, зупинять на якомусь шляху. Ну, взагалі, це такий, знаєте, такий грім з ясного неба, якась форс-мажорна ситуація, в якій треба буде вирішувати одразу все і рубати з плеча. Так? А в березні місяці, подивіться, вже ви е, йдете е, прямим шляхом до своєї мети, ви впевнені е, у, не в собі, а може навіть і в собі. Ви впевнені у, то, у тому, хто вас веде, хтось вас буде, хтось з, можливо, з партнерів, можливо, з друзів, протягне вам руку допомоги і виведе вас до, до фінішу, до прямої стежки, по якій треба йти. Можливо, дасть якусь пораду, можливо, зведе вас з якимись людьми, які можуть вас, вам допомогти. Але про що кажуть оці ваші очі? Очі кажуть про те, що ви не знаєте, куди ви йдете. Ну, тобто, знаєте, як сліпе котеня, яке навпомацьке, але тут не навпомацьке, тут вас ведуть, е, можливо, доля якась, можливо, якісь е, друзі, можливо, партнери, можливо, ви зустрінетесь з якимись людьми, які будуть вас підтримувати і вести е, до якої, до якоїсь цілі і мети. Вас підтримують рідні, близькі, вам аплодують, на вас дивляться, за вами йдуть люди, ви когось ведете за собою, вам вірять, вас, в вас вірять, ваші рухи теж підтримують. Тобто ви впевнений, ви впевнений, самовпевнений, можливо, і бажання, ну, настільки таке у вас велике бажання в березні досягти якоїсь своєї мети, що це, можливо, знаєте, тільки, ну, іншої карти немає, яка б показувала, який ви, який ви молодець у плані емоцій, сили, енергії, бажання зробити все, що, що ви бажаєте. Ну, хочу вам сказати, що це поступово, це не дуже швидко, це так, поступово, крок за кроком ви йдете до своєї мети. В березні, так, квітень, близнюки, квітень. В квітні у вас все добре, у вас дім повна чаша, ви е, зайняті е, якоюсь е, сімейною проблемою, можливо, вирішуєте якісь сімейні проблеми, ви зайняті проблемами своїх дітей, ви, е, знаєте, е, нібито, е, нібито оця проблема, не проблема, а справи, пов'язані з вашими дітьми, вони виходять на перший план. І ви очікуєте якихось новин, можливо, якогось, була якась ситуація, яка була у гіршому стані, ви очікуєте, що воно все зміниться на, на, після дощу, ви, виходить веселка, це значить, пройде якийсь період життя ваш, ваших дітей. Можливо, це буде навчання. Ну, отже, квітень місяць, так, ви очікуєте якихось а, результатів навчання, так, можливо, ви е, в квітні місяці будете е, відвідувати якісь гуртки, якісь е, центри е, освітні, і від, від цих, від цих занять будете отри-, очікувати якихось результатів. Так? Ну, взагалі, це місяць е, присвячений е, сім'ї, е, сімейним проблемам і е, проблемам дітей. Так, травень. В травні. Ой, травень дуже гарний місяць. Знаєте, теж знов сімейний, але тут вже карта говорить про те, що ви вже в травні отримуєте результати, так? Збирайте сливки. Якщо в квітні ви очікуєте на результати, так, то в травні ви збираєте сливки, ви збираєте ось, ось ці вершки, знаєте, ви відбуваються якісь, можливо, свята за сімейними традиціями, щось пов'язано з сім'єю, можливо, хтось з ваших знайомих о, згуртовуються в сім'ю або об'єднуються в сім'ю, і ви є, е, е, знаєте, таким орієнтиром, ваш, ваша, ваша особистість, ваша особиста історія є якоюсь е, і прикладом, і тому ви е, берете участь в цьому, так? Ну, взагалі, це місяць проведення з сім'єю, це місяць заняття собою, це місяць заняття своїм внутрішнім світом, зовнішнім виглядом. Тобто присвячений місяць, знаєте, російською мовою, новая я. От ви усім себе показуєте з нової сторони, можливо, з якимсь новими зачісками, новим манікюром, новим, новим виглядом, тому що травень, ми вже всі роздягаємося, так, і всі дивляться на вашу фігуру, а ви цілий, е, цілий е, майже зиму всю займалися, йшли до мети і очікуєте результатів, і от ви показуєте в травні місяці свої результати. А хтось, можливо, знаєте, хтось, можливо, це ще карта каже про вагітність, можливо, хтось, починаючи з січня місяця, починає лікування, готуються, якась ситуація відбувається в житті людини, поступово йде до своєї мети, щось робить, здає аналізи, там, займається лікуванням, крок за кроком, відвідує лікарів, приймає пігулки, там, очікує результатів, і от в травні місяці нарешті отримує цей результат. Так? Добре. Червень місяць. Червень місяць. Ну, червень місяць у вас знов, е, можна сказати, е, тільки е, в цьому місяці вже керує чоловік, керує е, король, який дає вам почуття, який дає вам емоції, який дає вам подарунки, романтика, якийсь романтичний настрій. Щось відбуватиметься ось в такому плані, е, якесь зрушення з місця, і ви задоволені тим, що про вас згадали, вам показують якісь свої емоції, щоб до вас відчувають якісь емоції, що людина, яка поруч з вами, це я кажу про жінок, а людина поруч з вами – це партнер, це чоловік, це, можливо, батько, який нарешті згадав про своїх про свою сім'ю, і він усім, всіми своїми вчинками, усіми своїми якимись е, е, подіями, своїми вчинками, своїми словами, своїми почуттями він дарує вам емоції. Так, це червень. Тепер липень. Липні. Липні. Ну, в липні знов виходять на а, е, арену діти, молодше покоління. Це буде, е, знаєте, дні, присвячені свої, свої, своєму чаду. Це їхнє, е, це їхня творчість, це їхній вільний час, це е,